Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні сталося просто те, що ніхто ніколи і не міг би уже очікувати. Я залетів в Скібіді Тавер Дефенс. <laughs> Ну, а точніше, Тойлет Тавер Дефенс, тому що Скібіді Тавер Дефенс це трошечки інший режим, проте не суть, не суть. Для чого я просто сюди зайшов? По-перше, у мене, як бачиш, є три з половиною тисяч годинників, а це означає, що я можу взяти просто оцей новесенький crate, який просто зараз продається там, ну, як я бачив, по півтори штуки гемів, що просто обалдеть. <laughs> Ну, а також трошечки я хочу посливати свої юніти, тому що у мене тут їх зібралося. У мене є два астро, один я точно повинен продати. Потім тут, ну, пилка токсики це таке. Тут ось у мене генлазери є. Далі є ось два джетпакіча, наприклад, чотири годліка, цих коняк, ось море, сіністрів купа. І, в общем-то, в общем-то. А ще також треба зайти на пост-офіс, щоб просто сорок один подарунок. Хо-хо! А ну, що тут? Так, Сіністер, please friend. Питань нема, обов'язково добавим тисяча шістсот гемів в Д Р. <laughs> Коротко і ясно. Потім діджей Спікермен, Сіністер Камерамен. Це той, що хеллоуінський, обалдеть. Ну я його просто, ну, для колекції буду берегти, а так, в принципі, нормально. Так, Upgraded Camera Spider, Clock Spider ще двісті гемів від Юльки, диви, нормально. Тисяча гемів. Можна в банду? Можна, добавимо обов'язково. Такий Upgraded Titan Speakerman з ножем, що теж прик... Годлі. Ще один. <laughs> Можна в банду, можна по-любому. Так, не забути добавити. Ще Clockman, також Toxic і двісті гемів. Ще один Toxic, М'юінг і двісті гемів. Привіт. Ну, hello. Time Crate. А, ще один такий Titan Speaker з ножем, діджейчик. Time Crate, Toxic, ще один з ножем, Rocket і п'ятдесят гемів, Куко. Ще Knife Upgraded Speakerman і шістсот гемів. Дай Годлі. Нічого собі ти хочеш за Годлі. <laughs> Ну, в принципі, старіна, ладно. Думаю, для тебе ми можемо зробити такий виняток і бемц, годлік, і отако ще допишемо. На здоров'я. <laughs> Бемц, send, єсть. Всю, полетів. п'ятдесят гемів, пилка й двадцять гемів, Upgraded Titan, так опять клоків купа. Ще один паук з ножем Кент, новий Shadow T V, ще один Годлі. <laughs> Обалдеть! А, диви, це цей самий, що й відправив Shadow Кента. Приймеш в Д Р? Питань нема. Е, Camera Woman Basic. І один гем, дай хайпера. Чуєш, а ти небагато хочеш за Бейзіка? <laughs> Ладно, він хоча б псігнутий був, а так обалдеть. Можна в банду, Scientist і триста гемів. Ну, в принципі, добавим. І ще й Санту подарував, обалдеть, тоді по-любому. Toxic, Катана, Time Crate, Toxic, Glitch, ще новий Кент, Time Crate І дев'ятсот майже п'ятдесят гемів. Можна, будь ласка, в друзі, це всі мої геми. Питань нема, обов'язково зараз всіх добавимо. І просто за хвилиночку я повернусь. А, до речі, диви, поки приймав подарунки там і додавав всіх в друзі, побачив, що тут один кент написав: Діма, привіт, це тобі. Мені нічого не дарили, і я більше тут не граю. Щастя тобі, і щоб в тебе було багато ультимейтів. Старіна, окреме тобі дякую, а ми нажимаємо Claim Mode і забираємо абсолютно всі подаруночки. Бемц, сорок один подарунок на базі. So, let's go to Trading Plaza. Такс, і цікаво, що там у нас зараз по цінам, тому що я дуже давно взагалі не був на плазах. Я не знаю, які там ціни, що ліквідно, що не ліквідно. Ну, просто диви, Future Crate, штука гемасів. <laughs> Обалдеть! У кента їх просто мільйон, диви, він їх по тисячу триста зливає. Обалдеть. Проте ми прибираємо наші лоти. І давай, давай, давай. Кого першим виставити? Скільки цей кент у нас? чотириста п'ятдесят гемчисів. Ми ставимо чотириста сорок дев'ять. Бемц, let's go. Перший полетів. Астро. Ух ти, тисяча дев'ятсот дев'яносто. Хм. Ми поставимо тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Ой, щось трошки не так, чекай. <laughs> Бемц полетів. Так, токсики, токсики. десять гемів уже коштують. Обалдеть. В ціні упали жорстко. Пилка, до речі, продається дорожче, ніж токсик. <laughs> Поняв? Окей, Клокмен. сімсот десять гемів ми ставимо за шістсот дев'яносто дев'ять. Бемц. Let's go. Що далі? Бустери. А, ну бустер один тут стоїть за тисячу, ну він скільки не стоїть. <laughs> Так що... Окей. Green Laser тисяча двісті п'ятдесят. У мене немає сігнутих. Окей, тоді ми ставимо тисячу двісті сорок дев'ять отако. Бемц. Опа. Диви, сайентістів у мене вже три штуки. Жесть. По чому вони тут? Вони тут не продаються. Ну, давай ми його попробуємо продати за чотириста дев'яносто дев'ять. Отако. Бемц. Confirm. І ще дуже цікаво, мені подивитися, скільки Санта. шістсот тридцять гемів. Я поняв. Ціна просто на нього виросла, жесть. Окей, Годлі. Годлі тисяча вісімдесят чотири. Хм, ми ставимо за тисячу вісімсот, давай тако поставимо рівнесенько, бемц. В цілому для нас це не проблема. Shadow Chill, скільки коштує? Тисячу? Не можу скільки коштувати, ви що, смішні чи що? Чекай. <laughs> шістсот дев'яносто дев'ять, давай поставимо. Або скільки, не знаю. Блін. <laughs> Ну тут їх просто всього є двоє на, на плазі. М, окей, цей кент давай десь за, ну, тако символічних чотириста сорок дев'ять втулимо. Бемц. Опа. Сігма Чел не продається. Так, хто продався? Годлі продався. О, сюди. За тисячу вісімсот старіна Годлі полетів. Ми, значить, кидаємо ще одного за тисячу вісімсот. Давай тако бемц. В принципі, мені не дуже жалко, якщо я навіть його і по дішовки віддаю. Ну, то таке. Так, у мене ще три вільних слоти. Що таке виставити цікаве? Є Сіністер, продається за вісімсот. Ну, ми поставимо, давай його м- за сімсот.
За сімсот сорок дев'ять отако бемц, щоб просто його швидко продати. І в мене доступно ще два слоти. Два слоти. М-м-м-м-м. Що таке кинути? А в мене, по суті, не так багато, да, <laughs> цікавих юнітів є, щоб їх виставити. <laughs> Прийшов продавати один. Я не знаю просто, якщо чесно, якщо чесно, що таке виставити? Такий кент стоїть тут за двісті, але він, напевно, трошечки переоцінений. Давай поставимо Red Laser за сто сорок дев'ять. В цілому для нього, вроді би, ціна непогана, тому хай собі продається. І ще, ще, і ще, і ще в один слот треба когось запихнути. Когось би запихнути, а кого не знаю. Ну давай оцього кента поставимо. Скільки в нього Д П С? Чекай. сорок дві п'ятсот, а є пірсінг. Він такий, я думаю, може коштувати спокійно триста тридцять гемів. Отако бемц. О, і все, і в цілому хай продається. Диви. Диви, просто що робиться? Тисяча гемів, ну це жесть. <laughs> п'ятдесят гемів, в принципі, можна такий крейт купити, я не проти трошечки вложитися. Для нього, наскільки я знаю, ця ціна в цілому непогана. Правда, trying to buy, щось ми дуже довго. <laughs> Але окей. Ластецький. Останній за п'ятдесят гемів забираємо. А, не останній, у тебе їх там вообще море, да? А, ні, ні, ні. Це все, це, оце був точно останній. Окей. Диви, Банні Крайт стоїть за двісті. Обалдеть, це вообще якийсь прикол. Але в цілому, в цілому, щось ніхто не хоче нічого купувати. А, диви, а так то цього кента перебили мого. Обалдеть. Хайпер двадцять три триста стоїть. Блін, в цілому прикольна на нього ціна, але не дуже хочу зараз щось купляти, щоб прям перепродати зараз же. Але ніхто нічого не купляє, диви, ти прикинь. двісті тисяч коштує годлік. Я поняв. <laughs> Я поняв, окей. А що, ми забрали ще одного годліка, да? А як я так провтикав? Да, диви, нема. <laughs> Окей. Ми тоді поставимо ще одного. Бемц, полетів. Все, хай висить. Диви, таких кента всього-навсього двоє, вони по тисячі. Ну він не може коштувати тисячу, я не вірю. Я не вірю в це. Це мій стоїть? Да. Кент тут по п'ятсот сливає. М-м, таких приколістів по двісті п'ятдесят уже продають. О, Сігма Кент появився, дві чотириста за нього прошуть. Хм. А я, можливо, виставив би, виставив би і подешевше, але якось потім годлік продався ще один. Окей, я не проти таку. <laughs> Ще одного виставити. В принципі, останнього. Бемц, все, полетів. Бо підфармити трошечки гемів треба. То діло, знаєш, непогане. Ну і в принципі, в цілому, так як тут забирають тільки годліків, я пропоную тако Join Random Server, замінити плазу, подивитися просто, що є там на других. Можливо, на якійсь іншій трейд-плазі в мене все-таки получиться трошечки краще попродавати. Давай зразу забігати тако і дивитися, що по цінам. Що по цінам? А, па-па-па-па-па. Так, тут оцей кен тисяча п'ятсот. Ага. В принципі, отакий спайдер мій єдиний. А, Клокмен мій єдиний. Лазер також мій стоїть першим. Окей. М-м. Один я такого кента також продаю. Ну, в цілому, майже всюди мої ціни. Да, диви. А, до речі, там також воно бачив було за дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Мабуть, він все-таки так і стоїть поки що. Ну, цікаво. Принаймні, то цікаво. Тут чел коняку за триста зливає, але чи то не задешево для нього? Диви, один такий мій Сіністер також стоїть. Ого.
<laughs> Ні, ну я, звісно, понімаю, що corrupted, це типу акційний юніт, ти його зараз ніяк не виб'єш, та він тебе ще й сігнутий, але сімдесят п'ять тисяч, ти що, ти, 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 ціна така? Тут ти, звісно, щось, звісно, перестарався. <laughs> Трошечки перестарався. сто сім тисяч за Golden Future. Ну це не його ціна, його можна купити зараз за тако вісімдесят три, вісімдесят п'ять. Трошки пізніше ціна ще спаде на нього, його можна буде вообще по супер класній ціні урвати, так що я не думаю, що то буде прям велика проблема. І я, напевно, все-таки, я так подумав, я по це Астро поставив би трошки дешевше, а саме за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять. В принципі, непогано. Ми ціну таку трошечки переб'ємо. Просто чисто, щоб він першим у нас стояв. І в цілому я буду не проти за таку ціну його злити. Да, диви, залетів Shadow Kent вісімсот гемів. Ну йо-майо. А давай ми приберемо таку лазера і поставимо також на продаж такого кента за, скажімо, сімсот дев'яносто дев'ять. Бемц. І попробуємо знову змінити все-таки трейд-плазу, бо тут якісь полуафкшні тіпи сидять, нічого не купляють, ну це жесть. Всі сидять і тупо продають. Тут усе якась така трейд-плаза цікава, в цілому немає кінтів, як... А, ні, ладно, один є, сто шістдесят п'ять тисяч гемів, я поняв. <laughs> В цілому окей. Так, тут моє стоїть, тут також моє стоїть. Клокмен. А ну давай Клокмена ми поставимо трошечки подешевше, а саме за п'ятсот дев'яносто дев'ять, бемс. Опа. Єдине, що я по тако, напевно, прикупив би ф'ючера за гарною ціною, тому що кейс, я думаю, все одно продав... Ти? чотириста гемів? Він що, такий дешевий насправді? <laughs> О! Shadow ті ві Man за триста п'ятдесят продався. <laughs> Я просто поміняв ще одну трейдплазу і побачив, що ціни в цілому стоять ось до від трьохсот п'ятдесяти, поки говорив Клокмен за шістсот. Хорошо, сюди. Опа, ножа купили за чотириста сорок дев'ять. Непогано, зараз виставимо. І я по тако Сігму поставив би за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять. Бемц, хай продається. І ножик, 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 ножик. Бемц за чотириста сорок дев'ять. Таку саму ціну йому поставлю. Бо в цілому, як я зрозумів, для нього це непогана ціна. Опа, годліка купили за тисячу вісімсот. Суперсько. Це в цілому ластовий годлік, да? Більше в мене немає. В мене остався тільки один, да. О! Ще одного ножа за чотириста сорок дев'ять купили. Диви, він прям нормально йде. Значить, для нього ціна в цілому непогана. О, купили Астро і купили діджейчика. Сюди. Непогано, непогано. Гемчики ростуть, диви, тридцять чотири сімсот уже є. Я не знаю, я не пам'ятаю, з якою цифрою я стартував, проте непогано. Тому діджейчика можна поставити отако за сорок. І щоб ще таке виставити, Токсік. Ну, ну таке, ну вони не дуже стоять. В цілому то Сіністер зараз взагалі просто неліквідний. Диви, він за сімсот п'ятдесят всю серію зараз держиться, він не продається. А що якщо отако ми просто поставимо його за шістсот дев'яносто дев'ять? Що думаєш? А ну, давай подивимося, як швидко він за таку ціну буде продаватися, чи як довго, верніше.
Подаруночка я ще поки потримаю, я не буду його продавати. Проте, що я міг би ще таке виставити? Коняка, коняка. Тут залетів чел за двісті п'ятдесят, її продає, я поняв. <laughs> Напевно, його ціна двісті п'ятдесят і менше гемів, поняв? Яке в цілому, я думаю, може бути. О, науковця той, що дає бабло, забрали за чотириста сюди. Ну і в цілому, друзі, дивіться, нафармили тридцять п'ять тисяч гемів за цю серію. Непогано, дуже прям непогано, мені подобається. <laughs> Так що, друзі, на цьому моменті будемо і закінчувати. Ну, а якщо цей відеоролик вам сподобався та ви хотіли б більше відосів по Скібіді Тавер Дефенсу, то обов'язково пишіть про це в коментарі, ставте свої вподобайдени, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.